Так, я думаю, що голосування за звільнення голови Фонду держмайна України провалив Микола Тищенко. Зараз спробую вам показати результати голосування. Так. Ось цей проект постанови про звільнення Коваля ВС з посади голови Фонду державного майна України. Результати голосування. І уважно дивимося. За 225. 225. Тобто не вистачило одного голосу для того, щоб відправити, прийняти заяву про звільнення від голови Фонду держмайна. Чому я кажу, що Тищенко провалив? Тому що, скільки пам'ятаю, весь час Микола Тищенко публічно в залі Верховної Ради весь час він кричав за президента, за Володимира Олександровича Зеленського, за президента, за президента. Навіть після того, як його вже виключили з партії, з фракції, він все одно весь час був і акцентував це публічно в залі Верховної Ради, що він за президента, він за президента, він підтримує Володимира Олександровича Зеленського. І, відповідно, ну, мені складно згадати, щоб Тищенко під час якихось голосувань, коли пропозиції надходили від президента, а кадрові питання зрозуміло, що ми розуміємо, звідки, так, від Офісу, від президента, щоб Тищенко колись не підтримав, ну, можливо, там, якщо з поважних причин не був присутній, я оце не можу сказати точно, що весь час був в залі, коли це розглядалося, але весь час я пам'ятаю, що він кричав там за президента, підтримуємо президента, голосуємо за президента, коли от такі законопроекти від президента і тому подібне, пропозиції від президента. А у даному разі, як проголосував Тищенко? Давайте подивимося зараз. Ось результати голосування. Дивимося. Він тепер позафракційний, так, от позафракційний. І що там написано? Тищенко Микола Миколайович відсутній. Тищенко Микола Миколайович відсутній. Чому? Тому що його по безпреділу кинули на домашній арешт. Тобто, якщо б не діяли безпредельно щодо нього і за цією вигаданою підозрою про так зване незаконне позбавлення волі громадянина, ніби там, да, тут з таким формулюванням мало би, напевно, там великий відсоток ТЦКшників і поліцейських, які їм допомагають, відправити під домашній арешт і карати, якщо би. Тут за цією вигаданою історією, де там було громадське затримання, в принципі, і не Тищенко брав участь в тому, да, тобто він десь там фігурував, але не було, він не учасник тих подій безпосередньо, його відправили на домашній арешт. І ось карма, так, тобто ті, які це зробили по безпреділу, а ми розуміємо, що це не робилося без тих, які там реально приймають рішення в нашій країні в цей час, отримали 225. Ось так, шановні. А якби Тищенко був у залі, було б 226. Ну, в принципі, я голосував жовтою, тому, ну, можна вважати, що <laughs> я задоволений таким результатом голосування і відсутністю Тищенка в залі, але взагалі це просто ганебно, що чинний народний депутат України не може виконувати свої обов'язки за вигаданою цією підозрою, яка, ну, там, це, я кажу, навіть не смішно, дуже сумно, під домашнім арештом перебуває. Як, до речі, і соромно для нашої країни, і просто ганьба, що Дубінський перебуває під арештом. Не бачив я, доказів не бачу, да, там, і вже зараз десь за кордоном перебуває Дмитрук, тому що його переслідували, десь там грозилося вбити і тому подібне, і теж доказів не бачив. Якщо є докази, то супер, аплодуємо правоохоронцям, молодці, класно працюєте, і дивимося, там докази відповідають здоровому глузду і букві закону, окей, карайте. А тут ось догнала карма тих через Тищенка, через його відсутність в залі, провалили важливе, напевно, важливе рішення кадрове, яке, розуміємо, що від Офісу надійшло щодо звільнення Коваля, голови Фонду держмайна. Ось так буває. Так що не варто безпреділом займатися, бо можуть ці історії доганяти. Наприклад, так, тих, які це все влаштовують. Це так, трішки з іронією, напівжартома, але насправді сумно, що так. З найкращими побажаннями на зв'язку.